Здоровки всім! З вами Андрій Шулик, і ми продовжуємо вчитись підприємницькій діяльності не в стилі аборигенів. В минулих відео ми вже розглянули, як вигравати грант «Є робота», на що нам реєструватись ФОПом і як саме це зробити. Зробили собі електронний цифровий підпис, і тепер перед нами вже реально серйозний челендж. А саме ми будемо реєструвати свого першого співробітника. За законом, для того, щоб офіційно зареєструвати співробітника, ви маєте повідомити про це податкову службу. Зробити це можна якимось або листом, або піти в податкову, там написати відповідну заяву, точніше повідомлення, але ми з вами маємо навчитись робити це по-сучасному, не виходячи з дому. Тому тут в мене є комп'ютер, і зараз ми розберемося, як це зробити. Всі інструменти для цього в нас вже є. Для нас, як підприємців, розробили доволі адекватний інструмент, який називається електронний кабінет платника податків. Ви тут натискаєте і вас перекидує cabinet.tax.gov.ua. І ми тут знаходимо зверху кнопочку «Вхід». Натискаємо, і, як ви бачите, в нас є багато різноманітних варіантів, як сюди авторизуватись, в тому числі через Дію, але я не хочу зараз випробовувати долю, і в мене є можливість зайти через ключ Приватбанку. Як це зробити, отримати ключ Приватбанку, ми з вами вчились у минулому відео. Тут воно в мене вже все лежить, сертифікати і так далі, і я просто ввожу свій пароль. Натискаю кнопку «Считати» і бачимо, ключ успішно завантажено, воно прописує повністю там моє ім'я, бла-бла-бла, вся інформація, і я просто натискаю «Увійти». І ось воно мене пускає в мій кабінет платника податків. Тут багато є різноманітних опцій, ви можете і сплатити податки, і подати свою звітність, але в даному випадку вам потрібно зайти у ведення звітності. Да. І тут, бачите, до речі, ось вже одне повідомлення, яке я відправляв у листопаді минулого року, і в мене все підписано, відправлено, але воно червоне, тому що помилка. Яка саме помилка, якщо переглянути, тут просто написано «пакет не прийнято». Я, до речі, завтикав перевірити, прийнято чи не прийнято було це повідомлення, і там деякі проблеми були в мене зі звітністю. Тому, будь ласка, за цим слідкуйте, іноді може виникнути технічна помилка, і вам потрібно просто ще раз відправити цей звіт, документ, повідомлення. Але зараз не про це, зараз наша з вами задача створити це повідомлення і де його знайти. Натискаємо «Створити». Коли ми натиснули кнопку «Створити», в нас з'являється можливість обрати з документів. Тут доволі складно розібратися, якщо чесно. Але, на щастя, ми вже знаємо код нашого повідомлення, це F301003. Але, бачите, я починаю писати, і в мене нічого не виходить, мене не знаходить. Але в даному випадку я розібрався, не знаю, чому так, ми просто з вами йдемо на останню, на восьму сторінку.
І останнє, що ми бачимо, F301003. Повідомлення про прийняття працівника на роботу слеш укладення гіг-контракту. А ми тут пишемо, дивіться, січень 22-го, ну в даному випадку в нас, можливо, не січень 22-го року, а вже 23-й, тобто ви вказуєте, який зараз місяць, який зараз рік. Тут не чіпаємо звітний документ, номер однотипного документа в періоді не чіпаємо, це все не чіпаємо. Ваша податкова тут буде повністю вказана. І ми натискаємо «Створити». Ставимо тут галочку «Початкове», можете тут поставити одиничку. От. І далі дивіться, в нас доволі простий звіт. Перше, порядковий номер, він тут так і буде. Далі категорія особи. Серія, і тут прописано категорія особи 1, наймані працівники, 2 працівники за сумісництвом, тобто тут все вказано. В нашому випадку хай це буде за основним, да? Тобто категорія 1. Реєстраційний номер облікової картки платника податків, тобто ваш податковий номер. Ну, давайте або та серія номер паспорту. Да? Бачимо, що тут все прописується. АВ, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все. Прізвище, ім'я по батькові. Пишемо прізвище, ім'я по батькові. Перевіряємо на помилочки. Ой, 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 отак. Да. Номер наказу 1, 2, 3, який у вас там внутрішній номер наказу. Дата видання, наприклад, наказ 1 березня, скажімо, а починає людина роботу з 6 березня, що нормас. Підпис, реєстраційний номер, платника податків, власне ім'я та прізвище. А це якщо у вас є головний бухгалтер, ви тут нічого не чіпаєте. От. І далі у вас є можливість перевірити. Натискайте «Перевірити», і якщо у вас є помилки, от, то дивіться, значення таке-то неприпустимо. Не повинно бути дочірних елементів, а його значення повинно бути допустимим. Швидше за всього, воно ругається, що я тут пробіли поставив. Давайте спробуємо це прибрати. Прибрав пробіли, пише «Перевірити». Перевірено, славетна перемога, все нормально. Ну і далі ми з вами можемо це все підписати, підписуємо своїм підписом. Давайте вже зробимо це до кінця. Обираю ключ, прописую свій считати, підписати. І далі воно мене просить надіслати документ так чи ні. Це я вже робити не буду, тому що інакше я сам в себе зареєструюся як найманий працівник, ну і це вже чепуха. Але ви натискаєте так, податкова служба отримує від вас документ, через деякий час ви отримаєте дві квитанції. Якщо обидві не містять помилок, в другій квитанції вам скажуть, що документ прийнято. Все, податкова тепер знає про те, що у вас є працівник, і ви можете починати сплачувати за нього податки. Ось так просто.
Важливо також знати, що за законом ви маєте внести відповідний запис у трудову книжку працівника. Якщо в нього нема трудової книжки, її треба або створити, або зробити запис на порталі пенсійного фонду, якщо не помиляюсь. Ну, а також вести кадровий облік, який, ну, можуть у вас не перевірити, але якщо перевірять, вас можуть доволі сильно оштрафувати. Тому я, звичайно ж, вам рекомендую, коли ви оформляєте найманих працівників, одразу звертатись до бухгалтера. Бухгалтер за вас і повідомлення відправить, і все зробить. А найголовніше, що адекватний бухгалтер на аутсорс підписує з вами договір. І якщо у вас виникають якісь проблеми саме через невірний облік або щось там десь не подалось, то відповідальність будете нести вже не ви за штрафні санкції, а саме ваш бухгалтер. Тому звертайтесь до них і просто не майте собі проблем, це не так дорого коштує. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо було цікаво, корисно, якщо змогли оформити свого першого працівника, підписуйтесь на цей канал, натискайте на дзвіночок, рекомендуйте своїм друзям. А ще найкраще підпишіться на Патреон, так ви зможете підтримати мене як контент-мейкера, отримати доступ до контенту раніше за усіх і побачити багато ексклюзивних відео. В принципі, все. Пока-пока!